Галина Ворона – членкиня жіночого клубу «Відрада». Нещодавно своїми умілими руками вона почала створювати ростові ляльки-обереги. Жінка говорить, що перейняла справу однієї із членкинь клубу, яка відійшла у вічність.
Ідея виникла ще, коли в нас була Галина Миколаївна Шкребтієнка, зараз відійшла в засвіти, і в неї була така лялька, схожа на цю. От. Тобто не просто лялька, лялька оберіг. Ми її трошки залишили, трохи доробили, переробили, більш сучаснішою зробили україночкою.
Ростова лялька-оберіг – спільна робота членкинь клубу «Відрада». Зроблена турботливими руками майстринь, вона несе світло та радість.
Лялька оберіг, бо вона не має обличчя, в неї замість обличчя сакральний оцей хрест. Ще ми готуємо хлопчика такого. Вдягаємо українську сорочку вишиванку, нам Тетяна Павловна предоставила, намисто Катерина Павлівна, спідницю я зробила, квіти Ніна Олексіївна вирізала, ми настрочили це все, віночок теж зробили, ленти, коси Тетяна Павловна, які гарні попліла в нас тут, шикарні. Ну, всі гуртом і зробили таку лялечку.
Членкині клубу говорять, що охоче допомагають Галині Василівні втілювати в реальність все задумане.
У неї такі золоті руки, вона все вміє робити. Ну ось витвір мистецтва її. Будь ласка, яку вона <laughs> зробила україночку символічну, струнку, красиву. От. І ще готується ж і пара їй. От. І ми, що вона не скаже, ми намагаємося допомагати.
Ми стараємось, а це Галина Васильівна, це наш учитель. Вона і вдома заготова, і тут. Це така людина, скарбничка наша. Вона і по професії педагог, трудівник. І за що б вона не взялася, це таких мало людей. Дуже добре, що ми в такі руки передали цю роботу.
Традиції створення та використання таких ляльок збереглися та продовжують відроджуватись. Мотанки – давні родинні обереги українців. Фінальний результат своїх рукотворних виробів членкині клубу презентують на виставці у березні.
Вирішили, що вона буде не просто як манікен стоять, а ще й як ну, зробимо таку фотозону, де з нею можна сфотографуватися, і кошти за ці фотографії, там п'ять чи десять гривень, вона буде збирати ця лялька. Все це йде на допомогу Збройним силам України.
Жінки говорять, що попри поважний вік, клуб їх об'єднує. Це справжній осередок творчості та натхнення.
Я у цьому клубі знайшла е, ну як, спільність душ. От, як кажуть, зцілює душу душа. І от важкенько інколи, не хочеться там щось приготувати, не хочеться інколи щось зробити, але коли приходиш, ти оживаєш.
Керівник у нас золота людина, вона вміє нас в одну, в один кулачок, так сказати, зібрати, організувати, під, підказати нам щось своєчасно. І дай Боже нам ще прожити довгенько. Хочеться, щоб цей клуб іще жив, жив, жив.